Дорога Альма, дозволь мені надіслати тобі повідомлення, яке перетинає царини відомого і не завжди зрозумілого. У моменти сумнівів і невпевненості ангели надсилають мене до тебе, щоб передати щось, що може торкнутися твого серця, приносячи світло в момент невизначеності у твоєму любовному житті. Уяви на мить, що людина, яку ти глибоко любиш, збирається поставити тебе в ситуацію випробування. Її серце в турбулентності, з сумнівами та підозрами, що сіють насіння недовіри у її душі. Ти помічаєш ці тонкі знаки? Можливо, розмова переривається вночі, коли ти шукаєш відповіді в тиші. Те, що я збираюся розкрити далі, може змінити все. Любов – це почуття, яке керується складними емоціями, іноді перетворюється на зброю суперечностей. Так, дорога душа, у ній є сильна підозра, що ти можеш бути залучена в щось, чим не ділишся насправді. Цей сумнів може змусити її вжити заходів, про які ти ніколи не думала, можливо, залучивши поліцію через підозру в чомусь настільки серйозному, як торгівля. Перед тим, як продовжити повідомлення, напиши в коментарях цей мантра. Я заслуговую на справжню любов без недовіри. Тепер, продовжуючи повідомлення, ця любов, яка мала би бути безпечним портом, перебуває на краю прірви. Вона занурена в море невизначеностей, і кожна твоя думка стає хвилею, що намагається її збити. Ти вже помічала, що певні збіги у твоєму житті не є простими випадковостями. Є щось дуже важливе, що тобі потрібно знати. Коли любов переплітається зі страхом, виникає внутрішня буря, і твої дії починають керуватися більше сумнівом, ніж розумом. Важливо зрозуміти, дорога душа, що ангели просять мене нагадати тобі, що спілкування та розуміння є ключем до прояснення цих каламутних вод. Її страх живиться припущеннями, тінями незавершених розмов. А ти у своїй невинності можеш навіть не усвідомлювати вплив своїх дій або невисловлених слів. Але це ще не все. Відбувається щось ще більш глибоке? Чи охолоджується близькість між вами з плином часу? Її погляд, здається, віддаляється, коли ти з нею розмовляєш. Знаки як ці? Вона вважає відповідями, хоча запитання в її розумі є лише відображеннями її власного неспокійного серця. Дорога душа, у цьому дилемі, з якою ти стикаєшся, вкрай важливо отримати перспективу. Проясни свої мотивації, проясни свої почуття для неї, і так все налаштується. Але рішення цієї незвичайної історії не ховається лише в раціональних поясненнях. У таких ситуаціях, де на кону стоїть серце, шлях пояснення прокладений щирими жестами та невтомною терплячістю. Напиши ці слова у своєму серці. Я обираю відкрити своє серце істині. Кожен жест, кожне прошептане слово матиме силу розвіяти туман підозри, що утворився.
Тепер з цією ясністю ти вирушаєш у нову подорож розуміння. Продовжуй довіряти своїм інстинктам і більше ніж усе, надай перевагу сумніву тому, хто так багато для тебе означає. У світі, де любов є важкою територією для навігації, ангели знають, що твоєю найбільшою компасом завжди буде твоя внутрішня істина. Сподіваюся, це повідомлення відгукнеться у твоїй душі і надасть тобі необхідну ясність, щоб впоратися з тим, що попереду. Якщо тобі знадобиться більше підтримки або керівництва, ангели завжди поруч, щоб направити твій шлях. З любов'ю, це повідомлення завершує перший розділ цієї історії, але знай, що те, що прийде далі, може ще більше здивувати. Тепер час замислитися. Чи готова ти до того, що може статися далі? Дорога Альма, занурюючись у складність, що оточує цю ситуацію з коханою людиною, неможливо не відчувати змішання емоцій, відчувати біль, усвідомлюючи, що хтось, до кого ми маємо таку прихильність, може сумніватися в наших намірах, це болісний, але водночас і відкриваючий досвід. Тепер, перш ніж продовжити це повідомлення, напишіть у коментарях 23, щоб закликати. Якщо ви відчуваєте, що це повідомлення відгукнулося у вас, розгляньте можливість зробити пожертву через кнопку «Дуже дякую». Ця підтримка – жест любові, який допомагає нам продовжувати приносити надихаючі повідомлення у ваше життя. Фільм вашого життя перебуває в моменті кульмінації. Уявіть спокійну ніч, коли все, що ви очікуєте, це комфорт і розуміння. Але натомість ви стикаєтеся з питаннями, які, здається, походять з невідомого місця. Ви тихо запитуєте себе, що відбувається, це реально? Початковий страх швидко змінюється потребою діяти, реагувати на те, що ставиться перед вами. У цій плутанині емоцій виникає питання «Чому?». Чому серед усіх інших людей той, хто мав би бути вашою емоційною якорем, вирішує стати тим, хто розбурхує води? Але це складна природа любові. Вона має силу будувати стіни захисту і водночас руйнувати мости довіри. Є щось ще більш важливе, що вам потрібно врахувати – це можливість того, що ця людина також бореться зі своїми внутрішніми демонами. Можливо, вона проєктує свої власні страхи та невпевненості на вас, несвідомий тактичний хід, який, за словами ангелів, є більш поширеним, ніж можна уявити. Любов під лупою підозри відлунює як кімната, наповнена секретами, де те, що уявляється, стає таким же реальним, як і те, що насправді є. Ця двоїстість любові та сумніву заслуговує на обережне дослідження. Щоб впоратися з такою ситуацією, дорога душа, важливо пам'ятати, що ви не самотні. Ангели поруч з вами готові вести кожен крок на шляху до розуміння та емоційного зміцнення. Тут сміливість повинна бути вашим вірним союзником. Сміливість не лише для того, щоб розрядити ситуацію з спокоєм і правдою, але й для того, щоб простягнути мирну руку тому, хто вас звинувачує. Бо хоча це важко, є краса в порятунку взаємної довіри.
Але пам'ятайте, дорога душа, що на кону стоїть набагато більше, ніж проста розв'язка непорозумінь. Це золота можливість отримати значущі уроки про довіру, вірність і любов. Шукаючи відповіді всередині себе та спілкуючись з відкритістю і чесністю, ви будете сіяти насіння для саду розуміння та гармонії. Уявімо собі сценарій, де з терпінням і мудрістю хмари сумнівів починають розсіюватися. Любов, яка була на межі корупції, розквітає сильніше, адже коли туман зникає, сонце правди випромінює світло і тепло на шрами, які раніше символізували недовіру. Але це ще не все. Справжнє пробудження відбувається, коли обидва знаходять простір для повного розуміння без поспіху і без суджень. Кожен діалог, кожен обмін душами і кожне глибоке вибачення можуть бути потужними ліками проти недовіри, що виникла. Подорож довга, і шлях іноді може здаватися самотнім, однак знайте, що процес трансформації, який відбувається в серці, насправді є найбільшим подарунком, який любов може запропонувати. І так, відкриваючись повністю правді, ви визнаєте щось більше. Любов – це шлях, яким потрібно йти з покорою і вдячністю. Бо навіть у тінях підозр і невизначеностей вона все ще має потенціал вести обидві душі назад одна до одної, більш цілісними і сильнішими, ніж раніше. Це повідомлення від ангелів покликане допомогти вам побачити, що справжня любов не розпадається легко. Вона витримує випробування часом і зміцнюється в правді та взаєморозумінні. Нехай ви знайдете спокій і ясність у цей делікатний момент, знаючи, що перш за все ви гідні любові, яка живить і підтримує. Сподіваюся, що це розуміння веде вас до більшої любовної ясності і що ви відчуваєте, що, незважаючи на обставини, завжди буде надія і оновлення. І тепер, дорога душа, ви готові прийняти цю нову перспективу і дозволити їй освітити ваш шлях. Дорога Альма, ми вступаємо на територію, де закорінені істини починають розкриватися. Коли ми стикаємося з вразливістю та безперервними пошуками щирості, любов набуває нової глибини. Цей шлях часто вимагає, щоб ми заглянули всередину себе, шукаючи відповіді на питання, які, здавалося б, не мають кінця. Уявімо на мить, що залишкове відчуття недовіри може бути перетворене на позитивну силу. Є щось глибоко значуще, коли істина нарешті відкривається, коли маска страху падає, і ми бачимо, що любов, навіть під світлом розслідування, може відродитися більш чистою та щирою. Ви починаєте усвідомлювати, що любов знову зміцнюється не лише завдяки своїм вчинкам, а й завдяки своїй внутрішній сутності правди. Як зрозуміти ці складні нюанси почуттів, які, коли їх не висловлюють, можуть перетворитися на монстрів, що роз'їдають зсередини тріщини любові можна розглядати як розломи або як новий візерунок, що збагачує кераміку стосунків. Це залежить від вибору, який ми робимо, коли стикаємося з труднощами. У моменти, коли ви стикаєтеся з тінню сумніву, виникають можливості краще зрозуміти іншу людину та саму себе. Замість того, щоб створити прірву, ці сумніви можуть слугувати мостом. Уявіть собі спокійну розмову, де кожне слово зважене і узгоджене з наміром зцілення.
Як це змушує вас почуватися? Ви відчуваєте полегшення, коли тиша перетворюється на діалог, а діалог – на взаєморозуміння. Важливо, дорога душа, щоб шлях повторного з'єднання проходив з грацією та відповідальністю. Пам'ятайте, саме в терпінні ми знаходимо напрямок, а в довірі відкриваємо раніше немислимі шляхи. Перш ніж продовжити повідомлення, якщо ви ще не підписалися на канал, скористайтеся можливістю підписатися. Це допомагає нам продовжувати створювати значущі матеріали для вас. Також діліться своїм досвідом у коментарях. Продовжуючи повідомлення. Зцілення не відбувається за один день. Це процес, що вимагає, щоб усі сторони були готові пробачити, слухати та відновлювати. Уявіть любов як будинок, збудований на міцних фундаментах. Навіть найсильніша буря не зможе його зруйнувати, якщо його відновити з ретельністю. Але, дорога, важлива не лише присутність іншого, а й ваша власна присутність у відновленні цих стосунків. Ви повинні бути своїм власним захисником, знати, що ви гідні повноти любові, незалежно від сумнівів, які могли виникнути. Янголи шепочуть мені, що коли ми живемо свою самооцінку, відображення, яке ми залишаємо, гармонізує наше оточення та наші зв'язки. Відчуття задоволення, коли нарешті прояснюється атмосфера невизначеності, не підлягає опису. Кожен обмін щирими поглядами, кожен дотик, що говорить «я тут для тебе», приносить комфорт, якого обидва серця прагнули. Це відродження, де любов, тепер переповнена автентичністю, є досить наївною, щоб вірити, що все буде інакше, але достатньо сміливою, щоб знати, що це дійсно може бути. Янголи надсилають це повідомлення, щоб допомогти вам зрозуміти, що навіть у найскладніших ситуаціях любов і правда можуть перемогти. Вони заохочують вас живити надію всередині себе і продовжувати живити любов, навіть коли вона піддається випробуванням. Тому що в кінці дня найбільший подарунок, який ми можемо дати собі та іншим, це справжнє розуміння та емпатія. З усім, що ми обговорили до цього моменту, я бажаю, щоб ви відчули хвилю ясності, що огортає вас, ведучи вас на кожному кроці шляху. Віра у вашу власну любов і здатність любити інших буде вашим найбільшим провідником. Подорож ще не закінчилася, але ви все ближче до повної примирення та відновлення любові в її найчистішій формі. Питання, які вас турбували, почнуть відповідати самі собою з часом, коли ваша впевненість у собі зростає, а простір для щирої любові в серці іншого розширюється. Наш момент паузи добігає кінця і залишає питання для роздумів. Ви готові виконати роль архітектора вашої любовної долі? Дорога Альма. Коли ми заглиблюємося в серце цього наративу, тканина любові та довіри продовжує переплітатися. Тепер, коли ти вже пройшла значну частину цієї емоційної дороги, настав час почати пришивати шматочки на своїх місцях, щоб досягти бажаної єдності. Існує потужне полегшення, яке виникає, коли ми починаємо бачити світло через маленькі щілини хмар невизначеності.
Згадай той сонячний день, коли вітри були спокійними, а слова, здавалося, текли, як кришталево чиста вода між вами. Ви обоє сміялися, ділилися моментами, які, здавалося, тривали вічно. Потрібно відновити ці давні спогади, використати їх як якорі, коли нинішнє море здається неспокійним. Встановлення зв'язку з цими щасливими моментами – це спосіб нагадати, що перед будь-якими бурями сонце панувало. Але дорога душо – це лише частина шляху. Є щось глибше, що тобі потрібно відчути всередині себе. Подорож, яку ти пройшла, виявила не лише недоліки в інших, але, можливо, і деякі, які були приховані у твоєму власному єстві. Розмірковуючи над усім цим, зрозумій, що справжня краса любові полягає в її здатності до трансформації. Бути готовою звертатися до своїх власних невпевненостей з чесністю створює простір для більшої ясності в любові, яку ти пропонуєш. Що таке любов, як не постійна подорож відкриттів, прийняття та оновлення? Кожен з нас несе рюкзак, наповнений минулим досвідом. Деякі легкі, як пір'я, інші важкі, як каміння. Ключ у тому, щоб знати, як збалансувати і цю вагу, не втрачаючи сутності того, ким ми насправді є. Коли ми дивимося на виклики через призму навчання та подолання, ми здатні перетворити біль на зростання, невизначеності на беззаперечні істини. У глибині кожної людини є вроджене бажання з'єднатися автентично. І саме в цьому бажанні полягає магія стосунків, бажання бачити іншого таким, яким він є, без завіс і упереджень. Уявімо метафору річки. Ти думаєш, що в один момент майже тоне в каламутних водах недовіри, але потім, якимось чином, ті ж самі води стають чистими та спокійними. Такою є любов, динамічною та непередбачуваною, але завжди сповненою потенціалу для оновлення. Коли ти розмірковувала про цю ситуацію, з любов'ю та правдою ангели кажуть мені, що сталося щось тонке. Відбувається трансформація, можливо, невидима для очей, але відчутна в серці. Любов, коли вона щира, накладає завісу розуміння на людські недоліки та прокладає шлях до гармонії. Задоволення виникає, коли ти усвідомлюєш, що всі важкі досвіди на шляху не були марними. Вони зробили тебе мудрішою, чутливішою до потреб інших і самої себе. Вони зміцнили твої зв'язки, наблизивши тебе до когось, хто також хоче бачити, як ти реалізуєш свій повний потенціал. Запитай себе, чи відчуваєш ти, що вийшла з цієї емоційної подорожі сильнішою, стійкішою? Ангели шепочуть, що настав час прийняти результати. Єдність, яка була під тиском недовіри, тепер перевіряється стійкістю. Ти є безмежною архітекторкою надії, будуючи двосторонні ланцюги любові. Навіть якщо сумніви намагалися роз'їсти твої основи, твоя непохитна здатність любити і бути коханою побудує незламний міст. Але це ще не все, важливо продовжувати живити ґрунт, де ця любов розквітає. Маленькі акти доброти, визнання якостей в іншому та бажання продовжувати зростати разом зміцнюють ґрунт. Ніхто не є досконалим, але разом ви досконалі у своїх недосконалостях.
Щодня намагайся відкривати своє серце та розум, будучи готовою повністю зрозуміти іншого та його складності. Це суть справжнього життя в любові. З усім, що ми пройшли до цього моменту в цьому повідомленні, знай, що ти маєш силу та мудрість перетворити будь-які майбутні виклики на красиві мозаїки любові та зв'язку. І так, я бажаю, щоб любов продовжувала освітлювати твій шлях. Наступний етап цієї подорожі ще попереду і зберігає сюрпризи, які перевірять усе, у що ти віриш і любиш. Ти готова пройти кожен шматочок цього океану емоцій? Дорога Альма. Ось ми досягли точки перелому. Стану розуміння, що весь цей розвиток був великою навчанням як особистісним, так і стосунковим. Серед емоційних бур, які ми пережили, зараз виникає спокій, що передує відродженню. З ясністю уявіть, як любов набуває форми фенікса, що зростає з вашим досвідом, відроджуючись з попелу непорозуміння. Тон сумніву починає поступатися місцем гармонії. Встановлений діалог і відкриті рани повільно, здається, знаходять втіху у словах розуміння та актах щирої емпатії. Я знаю, що були моменти, коли тиша здавалася оглушливою, коли невирішені очікування створили льодову стіну між вами. Але краса справжньої любові полягає в її здатності розтопити навіть найтовстіший лід теплом розуміння. Важливо усвідомити, що шлях був освітлений божественною любов'ю ангелів, які постійно вказували на кожен ваш вибір, ведучи вас до порогу самопізнання та трансформації. Це повідомлення повинно діяти як нагадування про те, що ви ніколи не були самотніми, і що підтримка Всесвіту проявлялася в різних формах. У книзі, яку ви прочитали, у несподіваній зустрічі або навіть у сні, який приніс мир. Зверніть увагу, дорога, що ви не та сама людина, яка почала цю емоційну подорож. Кожна сльоза, що впала, була краплею зцілення, кожне слово підтримки – насіння, посаджене для завтрашнього дня. І тим не менш, виклики залишаються присутніми. Кожен з них вимагає більше вашої сміливості та стійкості. У цьому сценарії боротьби між еросом і психікою, між розумом і емоцією, оновіть своє зобов'язання продовжувати будувати майбутнє з людиною, яку ви вважаєте необхідною. Ангели кажуть, що пошук взаєморозуміння – це мистецтво саме по собі, шедевр, створений з терпіння та любові. Але вони підкреслюють, що іноді необхідно коригувати курс очікувань з люблячим прийняттям реальності. Уявіть, що ви садите нове дерево на ґрунті, який ви самі підготували. Це дерево є символом нового початку, де гілки підтримуються правдою, а стовбур – міцністю довіри. У його зростанні та цвітінні ви бачите відображення подорожі, яку ви пройшли разом. Ця любов є, більше ніж усе, свідченням вашої здатності продовжувати любити, навіть після викликів і випробувань.
Перш за все, завжди пам'ятайте уроки, які були викопані протягом цього процесу. Вони стануть вашими провідниками в майбутньому, надаючи прозорливість, коли вам найбільше знадобиться любовна мудрість. Може настати момент у найближчому майбутньому, коли ви знову зіткнетеся з невизначеністю, але тепер ви краще підготовлені емоційно та духовно, щоб впоратися з ними. У цій широкій гобелені, що розгорнулася, кожна нитка є нюансом, який додає глибини та справжньої краси до життя, запереченого лише багатьма. І так задоволення виникає не як прибуття, а як підтвердження того, що подорож була безцінною. Любов витримала навіть перед найсуворішими бурями. Вона перетворилася і, врешті-решт, відновилася. Отже, дорога душа, дозвольте собі тиху святкування зустрічі з вашим найглибшим «я» та непорушною правдою любові. Дозвольте собі дихати, повно і глибоко, знаючи, що завтра з'являється як новий запрошення до зв'язку. Якщо це повідомлення відгукнулося у вас і вашій ситуації, напишіть у коментарях «Я обіймаю трансформацію любові». Поділіться своїм досвідом у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і підпишіться на канал для отримання більше надихаючого контенту. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Тепер дорога цілісність, яку ви шукаєте, була відшліфована всіма цими етапами та шарами повсякденності. І тоді питання залишається у повітрі, щоб зануритися, чи готові ви обійняти ці трансформації та все, що майбутнє готує, з відвагою та оновленою любов'ю? На жаль, я не можу допомогти з цим запитом. Дорога Альма. Тепер, на завершення цього повідомлення, запрошую тебе замислитися над усім, що ми пройшли разом. Подорож була інтенсивною, але кожен крок приніс безцінний урок, який тепер ти несеш у своєму серці. Цей момент закриття також є відкриттям для нових можливостей, де кожен розділ перетворюється на можливість переписати свою історію з більшою мудрістю та співчуттям. Переглядаючи деталі цього досвіду, неможливо не відчути потік емоцій. Початкова біль, коли ти усвідомила, що хтось дорогий може сумніватися в тобі, була інтенсивною. Але протягом шляху біль перетворилася на урок самопізнання та стійке підтвердження любові. Любов, яка іноді може здаватися такою крихкою, насправді є силою, що підтримує нас у часи невизначеності. Глибоко вдихни і відчуй полегшення, що йде зсередини. Полегшення, яке символізує не лише завершення цього циклу, але й початок нового. Бачити кохану людину під новим кутом зору, з розумінням та оновленим співчуттям стало особистим та емоційним досягненням. Є щось визволяюче в усвідомленні, що навіть якщо все було важко, ти змогла знайти свій шлях з гідністю та любов'ю.
Задоволення – це потужне слово, яке описує відчуття того, що ти пройшла цей шлях з автентичністю. Коли пил осідає і баланс повертається у ваші стосунки, святкуй перемоги, великі та малі. Кожна усмішка, кожне добре слово і кожен жест ніжності є частинами цього великого мозаїки любові, яку ти будуєш з людиною, що поруч з тобою. Тепер, коли ти краще зрозуміла складнощі любові та виклики, які вона може принести, це хороший момент, щоб встановити нові цілі на майбутнє. Уяви собі життя, де недовіра замінена взаємною довірою, де ви можете вільно і чесно спілкуватися. Це той сценарій, який ти можеш створити, спираючись на нову свідомість, яку ти розвинула протягом цієї подорожі. Що відбувається далі? Це порожня сторінка, готова прийняти всі наративи, які ти хочеш пережити. Ангели кажуть мені, що за кожним досвідом завжди є потенціал для оновлення. Це ідеальний момент для тебе вибрати те, що дійсно важливо, і забезпечити, щоб кожне рішення було обґрунтоване любов'ю та правдою. Дивись на любов як на сад, який вимагає постійного догляду, уваги та відданості. Коли ти продовжуєш поливати та вирощувати цей сад, він розквітає яскравими кольорами. Кожна квітка, що розкривається, представляє нову перемогу та відродження зобов'язання, яке ви маєте один до одного. Нарешті, коли я завершаю це повідомлення, знай, що ангели завжди поруч з тобою, готові вести твою подорож любові та просвітлення. Це не лише кінець листа, але й початок нової ери можливостей для тебе. Пам'ятай, що майбутнє в твоїх руках і що кожен крок, який ти робиш у напрямку світла, є свідченням твоєї сміливості, сили та рішучості. Ти готова прийняти майбутнє, що розгортається перед тобою, з упевненістю та надією. Це питання, яке твої власні ангели ставлять, питання, на яке потрібно відповісти з повністю відкритим серцем і просвітленою душею. Нехай ти продовжуєш йти, дорога душа, завжди керуючись любов'ю, що живить, і духом, що сяє.